Друзі, сподіваюсь, що кожен з вас любить гори. Гори – це щось неймовірне. Я особисто люблю гори ще більше, ніж море. Моя дружина більше любить море, а я люблю більше гори. Ну, неймовірна краса. Це у нас частина Карпат. Називається вона Бещади. Це у нас частина Закерзоння. З того боку у нас Словаччина, десь трохи більше ста кілометрів. З того боку у нас Україна, теж десь сто-сто п'ятдесят кілометрів. А це у нас територія Польщі. І все це ми називаємо на, на, на моєму каналі, багато я розказую, Лемковина, Закерзоння. Це у нас такий коротенький ролик, анонс серії фільмів. Я сподіваюся, що е, ви дивилися ті, що вже вийшли. Заходите на канал, заходите, знаходите плейліст Лемковина і дивитесь багато цікавих відео з цього розділу. Ну, ці історії, правда, цікаві. Нещодавно я стикнувся з цим, і ця історія мене дуже захопила. Навіть на те, що е, це Польща і це католицька країна, церква, вони таке називають церква е, православна, греко-католицька, ще не розібрався, залишилася. Це у нас тут знизу протікає річка Ослава, вздовж річки Ослави. А, всі ці села, маленькі містечка українські, є місто Команча, в якій була оголошена Команчська Народна Республіка, було а, збройне повстання. А, ця територія хотіла долучитися до Західноукраїнської Народної Республіки. Саме тут, недалеко, а, коли прокладали залізницю ще за часів Австро-Угорщини, Іван Франко побачив, як прокладали тунель. А, а тут реально складно прокласти залізницю. Це дороги можуть бути з великими е, перепадами по висоті, а залізниця е, ну, має бути, я не знаю, там скільки процентів, е, який кут, більш-менш рівно, тому не скрізь можна прокласти залізницю. І тут прокладали тунель. Іван Франко побачив, як роблять тунель, і написав свою відому поему «Каменярі». Саме тут він отримав натхнення. Заходьте на канал, дивіться більше відео про різні містечка, села. Впевнений, що вам буде цікаво.